Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський матч U-21. Збірна Італії U-21 приймала збірну України U-21. Бойова нічия 2:2. Мої любі друзі, сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Ну давайте все розпочнемо по порядку. Італійці 4-3-2-1. Стартова розстановка в італійців U-21, Закі у воротах, Гіларді, Бертоло, захисники, Турікія, Палестра по флангах, Турікія, Палестра по флангах, да. Праті, Міретті, Фабіан, три півзахисників, Касадеї, Пафунді, центральні атакувальні півзахисники і Еспозіта у нападі. Це стартова розстановка Італії. Україна U-21, 4-2-3-1, стартова розстановка підопічних Мельгоси, Руслан Нещерет у воротах, Батагов, Козік, захисники, Крупський, Кузик по флангах, Яцик, Варфоломеєв, центральні опорні півзахисники, Федор, центральний атакувальний півзахисник, Квасниця, Брагару по флангах та Богдан В'юник у нападі. Це стартова розстановка українців. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам двобій говорити. Ну що ж, італійці дуже потужно розпочали. Італія більше володіла м'ячем, українці більш грали на контратаках, але дуже здорово українці справді захищалися. Не можу сказати, щоб в Італії були якісь гольові нагоди у перші хвилин там 15-20. Да, Італія тиснула, Італія більше позиційно атакувала. В принципі, прогнозований сценарій, українці більше захищаються, грають на контратаці. Україна дуже здорово в ці контратаки втікала і справді, тобто дуже так організовано діяла команда Мельгоси. Але все-таки на 26-й хвилині італійці забили гол. Фабіан з правого флангу. Ну, Фабіан то забив гол, а там спочатку з правого флангу ця атака прийшлася. Ідеальну подачу зробив Палестра. А саме він там на правому фланзі дуже здорово і справді Палестра. Спочатку показав, що буде робити подачу, потім зробив замах, пройшов, потім навісив. Ідеальна подача від Палестри, справді. Ну і Фабіан пробиває так, знаєте, з розворота, ну, з лету пробиває. Дуже здорово піймав м'яч на ногу Фабіан, і рахунок у матчі італієць відкриває на 26-й хвилині матчу. 1-0 Італія в рахунку повела. Але буквально через 2 хвилини Квасніца, Квасніца, рахунок у матчі зрівняє. І футболісти Італії обрізалися футболісти Італії, на лівому фланзі була обрізка, з лівого флангу на правий робив переведення футболіст збірної Італії, 21, якщо я не помиляюсь, то Може помилятися, звичайно, що Міретті. У мене таке відчуття, ось діагональ хотів зробити, помилився, обрізався, Квасніца підхопив м'яч, ну і дуже здорово по правому флангу пройшов, пробив в дальній кут Квасніца. Та рахунок у матчі зрівняв. 1-1. Українці рахунок зрівняли. Після того, як Україна рахунок зрівняла, в принципі, сценарій матчу, знаєте, так глобально не змінився. Італійці все одно більше контролювали м'яч, українці більше захищались. Ну, в принципі, хочу сказати, що в Італії там не така була тотальна перевага за володінням. Українці також дуже здорово тримали м'яч. Але більше, тобто контроль України він був більше на власній половині поля. В італійців контроль був, ну, справді більше на половині поля справді України. Ось, українці дуже здорово м'яч контролювали, але все-таки італійці, ну, тиснули, тиснули. Ну і штрафний італійці на останніх хвилинах першого тайму зробили. Спочатку футболіст Італії пробив там в стінку, м'яч полетів на кутовий, і саме після кутового італійці і забили. Другий гол Міретті ідеально подає, Еспозіто пробиває головою та забиває, забиває і робить рахунок у матчі 2-1 на користь Італії. Ну і дуже прикрий гол Україна пропускає прямо в кінцівці першого тайму. Початок другої 45 хвилинки українці дуже сильно додали в другому таймі. Да, в Італії також були хороші моменти, щоб третій гол забивати, але в цілому Україна дуже здорово виглядала в другому таймі. І моменти були непогані, і володіння також Україна підвищила. Ну, я хочу сказати, що Україна в другому таймі мені більше сподобалася за Італію. Ну і в кінці кінців Краснопір! Краснопір! На 83-й хвилині рахунок у матчі зрівняв, яка комбінація українців. Яка комбінація від українців! Ну, до речі, я хочу сказати, що в Україні U-21 у другому таймі вийшов Максим Хлань, той такий Краснопір, Мельниченко, Велтень та Антон Царенко. Руджері, Ндур, Амброзіно, Ньонта та Вальпато вийшли в Італії. Ну і саме Царенко та Краснопір цей м'яч організували. Царенко дуже здорово з правого флангу прострілює на порожні ворота. І тут Ігор Краснопір замикає дальню стійку і робить рахунок у матчі 2-2. Ну а потім я хочу сказати, і Італія, і Україна, обидві збірні хотіли перемогти. Я хочу сказати, в Україні, в принципі, були непогані моменти, непогані були атаки, підходи.
Щоб взагалі вирвати перемогу над італійцями. Але в кінці кінців команди розходяться мировою нічиєю 2-2, і я думаю, це справедливо. Якщо дивитись статистику ударів, то Україна перестріляла Італію. Перестріляли саме українці італійців за ударами. 16 ударів України, 4 удари в площину. В Італії їх було 10, 4 удари в площину. 57 на 43 – це відсоток володіння м'ячем. Ну да, в Італії була перевага, але все-таки, справді, в другому таймі, саме в другому таймі, справді Україна, ну і справді ініціативу перехопила. Тобто перший тайм він, я вважаю, був за Італію, другий тайм за Україну. Тобто в Італії більше ще саме в першому таймі виходило, тому що в другому таймі Україна ініціативу перехопила. Ну і 9-1 за кутовими. І тут була перевага в Україні. Гольовим нагодам, якщо дивитись, то тут 2-1. Перевага в Італії. Дві гольові нагоди було в Італії. Одна гольова нагода упущена, Україна свою єдину гольову нагоду реалізувала. 514 передач в Італії, 442 передачі точними були та 85% точність передач. 384 передачі в Україні, 314 передач точні та 81% точність передач, 1-0 за офсайдами. Із 10 ударів Італія нанесла 4 удари в площину, 3 повз ворота та 3 удари італійців були заблокованими. Україна нанесла 16 ударів, з них 4 в площину удара, 5 повз ворота та 7 ударів були заблокованими. По успішних відборах краще була Італія U-21, 13 успішних відборів Італії, 61% успішності. В Україні їх було 9, 45% успішності. Два сейви Руслана Нещерета та один сейв воротаря Італії. 32-20 по винісі м'яча. Італійці більше відбивались. По 9 перехоплень зробили команди. Ну і порушували правила українці більше, 19 порушень правил аж українців. Але при цьому жодної жовтої та червоної картки не було показано. В Італії 13 порушень правил і одна жовта картка. Ну а найкращий футболіст цього матчу, ну, друзі, дуже важко когось окремо виділити. Я би Брагару би назвав би найкращим. Справді, дуже хороший матч від Брагару. Справді, мені він дуже сподобався, провів весь поєдинок. При цьому дуже великий об'єм роботи зробив Брагару. І в захисті відпрацьовував, коли українці захищалися, і в атаку підключався. Непогано Руслан Нещерет зіграв, Квасніца забив гол. Дуже непогано вийшов Антон Царенко, Ігор Краснопір. Ну і все-таки, напевно, все-таки оберу Брагару, найкращого футболіста матчу. Хоча він і не забив, і навіть гольову передачу не віддав. Але те, який він зробив об'єм роботи, це справді вражає. Ну і тут у нього 5,0 оцінка. Ну, я його саме оберу найкращим футболістом матчу. Дуже хороший матч від Брагару. Ну, а так, в принципі, можна виділяти будь-якого футболіста. А підсумок цього матчу, ну що ж, я вважаю, що абсолютно справедлива нічия.
Перший тайм перевага була в Італії, у другому таймі вже українці додали. І я вам хочу сказати, що Україна і справді в другому таймі перехопила ініціативу, і українці, на мою думку, навіть ближче були, щоб перемогти в кінці кінців. Ну, в будь-якому випадку 2-2. Дуже хороший матч українці показали. І справді дуже хороший матч. І що проти Португалії, що проти Італії. Друзі, я вам дякую за увагу. Італія U-21, Україна U-21. Бойова нічия 2-2. А я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.